Інколи картинка може справляти ну дуже оманливе враження. Насправді температура повітря трохи більше десяти градусів, море холодне, і це аж зовсім не відпочинок. Це тренувальні збори. Подібне відео ви вже бачили і не раз. Ми ж вам покажемо, що команда робить, коли не тренується і не грає поєдинки. Так би мовити, закулісся тренувальних зборів. Отож, поїхали.
Так, ребята, вперед.
День для футболіста на зборах починається о восьмій ранку.
Потім сніданок, е, потім ми йдемо, п'ємо каву, е, потім у нас теорія, підго- е, підготовка до тренування, виїзд на тренування, тренування, після тренування сон, а ні, після тренування у нас обід, потім сон, е, після сна ще раз теорія, підготовка до тренування, тренування, після тренування відновлення в спа, е, вечеря і вільний час. Масаж або хто чим займається.
Як часто ти ходиш на море?
Ну, майже кожен день. Майже кожен день я тут, після тренувань ходимо. Тому...
Так вода холодна по температурі, по відчуттях, скільки вона?
Ну, взагалі звикаєш, так, вода дійсно не тепла, але десь по відчуттям, ну, градусів, можливо, десять-п'ятнадцять. Але як уже трошки вбудешся, то нормально, а коли от тільки заходиш, то так, трошки тяжко. Мені взагалі море подобається, подобається вода, ця атмосфера. І в цілому після тренування це кайф піти, покупатися трохи в морі. Ну, це для відновлення, відновлення м'язів, холодна вода допомагає для швидшого відновлення.
Видишь, ты когда слева идет, здесь чуть давишь, да, прям. Прям, ты чувствуешь, что напряжно?
Саша.
Ти живий?
Да.
Так а це кожен так масаж?
Е, Ну, це одна точка, там, де забій, треба чуть прижати. Та й ось.
Взагалі, відновлення займає велику частину життя футболістів. І на зборах, зокрема. Масажисти і реабілітологи працюють не покладаючи рук. І це геть зовсім некрасива метафора.
З шостої до останнього клієнта. Ну, але зазвичай.
А останній клієнт коли відбій в двадцять третій?
Відбій двадцять третій.
Якось раз зайшов сюди десь у двадцять третій, тут Кіря сидів, просто ніяк. І от ця кімната, от, і Василій, і Кирюха, вони працюють, ну я не знаю, ну дуже багато. Наприклад, перед тренуванням всі ж заходять розтиратись.
Перед тренуванням теж, так?
Так. А коли два тренування. А потім ще після вечері. Вони дуже багато працюють, і ми, ми дуже всі їх поважаємо і любимо.
В принципі, масажистам теж треба відновлення і масажі.
А це вже після одинадцяти.
Трохи, да.
Втомлюєтеся сильно, скажіть чесно?
Ні, ми привикли.
Ну так, да, якщо не скромнічать.
Ми привикли, це ж не перший раз працюємо. Ну, трошки буває, що втомимося.
А якщо порахувати, отак, я не знаю, кількість там годин, скільки, ну, за збори зазвичай, скільки це багато масажів робить?
Не... Ну, багато, в принципі, це у нас збори довгі. Ну, кожен день два, три, чотири, буває по п'ять, по шість масажів ми робили. Саме більше вісім масажів.
Які два-три? Завжди у вас п'ять мінімум.
Ну, саме більше вісім масажів було, а так шість, сім, вісім буває.
Я що?
Ну, таке ж.
Збори і справді довгі. Ну дивіться, у Туреччині команда працювала більше місяця. Приїхала сюди ще сьомого січня, а за вікном уже середина лютого.
Зізнайся чесно, хочеться вже додому?
Да, вже хочеться.
Сильно хочеться?
Ну да, спочатку хотів, потім вже привик, а так то зараз вже хочеться більше.
А за чим найбільше засумував?
За чим? За холодом.
<laughs> Морозами, так?
<laughs> За життям.
Да? Хоче морози вже. Трошки Бориса.
Та за сім'єю, за дівчиною, за своєю кішкою.
Що засумував вже за домом?
Так, так, так.
За чим саме?
За сім'єю, за... Все одно за цим відчуттям дому сумуєш. Збори – це круто, але за домом сумуєш завжди.
Засумував. Та за всім, за Україну, просто навіть вдома дихається легше. Якби воно не було, як то кажуть, всюди добре, вдома найкраще. За всім, за рідними і за нашою українською кухнею. Та й взагалі за нашим життям, незважаючи на те, що у нас війна, все рівно хочеться додому.
За дружиною, за трьома котами і за борщем.
За домом, за сім'єю, Е, Ми розмовляли, що ми першим ділом приїдемо і поїдемо на борщ. Хочеться вже додому, <laughs> хочеться вже поїсти борща.
До слова про борщ. У Туреччині українська страва зрідка, але все ж таки була присутня у меню. На смак дуже навіть нічого, але є одне але.
І сметанка зовсім не сметанка. Але принаймні написано, що це борщ суп. До борщика треба кріп трошки і треба петрушку. Ну, цю сметанку не ризикну, чесно кажучи.
Zicea Malina, zicea Polonițcă. Da?
Крім малини і крім полунички, футболістам можна їсти овочі, рибу, м'ясо, багато вуглеводів, але, звісно, є і багато табу.
Ні, ні, таке не можна.
Я звернула увагу, що футболісти постійно їдять макаронні вироби, спагеті, паста різноманітна. Для чого, поясни?
Ну так, да, потрібно вуглеводи. А спагетті – це саме те, що нам треба.
Так, а скажи, а що табу?
Ну, наприклад, вироби там паніровці, наприклад, це м'ясо в паніровці, картошка фрі, ну, таке не можна нам точно. Sorry.
Okay.
Please, have you avocado?
Avocado, okay.
Avocado, yes. І що, ще м'ясо. М'ясо або риба. От сьогодні візьмемо рибу.
А береш навіть це на пару, так?
Да, да, да.
А смаженої не можна?
Смажену не можна точно, так. Да.
А поки футболісти, словами нутриціологів, формують тарілку, пан Віталій кожному на столі розкладає різноманітні харчові добавки.
А що це таке? Що ви розкладаєте? Омега три?
Але, як то кажуть, не омега єдиною. Взагалі у Поліссі почали приділяти велику увагу спортивному харчуванню, адже це допомагає футболістам переносити великі фізичні навантаження.
Основний напрямок – це відновлення і, скажімо так, підготовка перед тренуванням для того, щоб була, скажімо, більша виносливість, тобто, щоб легше приносили навантаження, щоб м'язи більш правильно відновлювались. Тому у нас, що стосується спортивного харчування, дуже такий широкий спектр, бо ми даємо всі дозволені препарати для підняття рівня організм спортсменів. Є хто полюбляє там більш відновлення там виді протеїну. Протеїн там, наприклад, хтось, хтось більш подобається їм якісь передтренувальні напої, але вживають, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків команди залюбки.
Угу. А п'ять відсотків що кажуть?
п'ять відсотків е, через день.
Це все? Ти наїсися цим?
Да, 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 да. Не голодний просто сьогодні.
А, а добавок не буде ніяких?
<laughs> Ні, точно не буде.
А дивись, я тобі хочу щось показати.
Давайте. <laughs> Ні, таке точно не можна. Це коли вихідний, може якийсь, можна прийти, взяти щось, що тобі подобається, але
Давай уявимо, що сьогодні вихідний, якби, який би ти взяв? Що тобі найбільше припадає?
я би взяв пахлаву, яка з другої сторони. Ми з хлопцями часто беремо цю з шоколадом, вона прям топ.
Але то буває зрідка, так що вибачайте.
<laughs> Ну да.
Їж рибку. <laughs> Дякую.
Да, дякую.
Хоча винятки щодо солодкого бувають не лише у вихідні. На тістечка і різноманітні смаколики дає добро сам головний тренер. Щоправда, відбувається це лише тоді, коли у команді є іменинник.
Крем не вдався.
Да, воно окремо роблять.
Not good? Питання на засипку. Всі бачать, як дарують торти, а що з ними потім відбувається, ніхто не знає.
Угу. Ну, в нашому случаї це буде, я так думаю, що з'їмо, може по кусочку кожен після тренування, якщо дозволить нам тренер. Я думаю, тому можемо з'їсти. Але після вихідного, я думаю, навряд чи що хтось з'їсть.
Слухай, ну якщо тренер тобі його вручив, то, очевидно, він дозволяє.
Ну, це так, для масовки. <laughs>
Слухай, ну давай хоч скуштуємо трошки. Смачний, не смачний?
Давайте я скуштую полуницю. Полуничку. Ну, полуничка смачна дуже. Да, да, так.
Вдалася особливо, так? Кондитерам.
Так.
Якесь футбольне бажання загадав чи ні?
Ну, можна сказати, якщо брати е- загальне бажання, то я хочу, щоб наша країна закінчилась війна, щоб ми були задоволені тими перемовинами, які будуть, і щоб не пройшло все зря, що, тому що в мене теж багато хлопців, які воювали, е- загибли, загибелі на війні, тому я думаю, що якщо закінчиться все в цьому році і закінчиться для нас нормально, буде дуже, дуже буде позитивно. А для себе це, я думаю, я думаю, вболівальники вже чекають, коли я повернусь на поле. І я сам все від себе роблю можливе, щоб якнайшвидше повернутися і допомагати Поліссю.
Свій розпорядок у тренерського штабу. Ось тут всі зібралися не для того, щоб випити кави. Це нарада за підсумками тренування. І так щодня по кілька разів. А це теорія. Наприклад, тут присутні флангові гравці.
Зізнайся чесно, що роблять футболісти, крім того, що тренуються і грають поєдинки у вільний час?
Вільний час багато що. І граємо карти, і проводимо час з хлопцями, п'ємо чай, читаємо книжки.
Ти один із тих, хто постійно з собою возить книжки, і не просто так, щоб вони гарно лежали на полиці, а ти ще їх читаєш. На цих зборах чому присвятив час?
На цих зборах прочитав три книжки. Це е, «Алхімік», монах, який продав свій Феррарі, і дочитав третю частину «Атлант розправив плечі». Ну, то Олександр Усик, нього запиталися, яка сама краща книжка, яку він читав, він сказав «Алхімік», я вирішив її прочитати.
Які враження?
Класно, мені сподобалось. Ну, але все рівно для мене монах, який продав Феррарі, цікавіше набагато. І «Атлант» також цікавіше.
In my free time, I'm
Я читаю ось цю книгу. Її назва «Ніщо мене не може вразити». Вона про Девіда Гоггінса, про ментальність. Він був морським котиком. Це військовий Сполучених Штатів, і він розповідає історію свого життя, складні моменти, які пережив, і як це вплинуло на його менталітет бути кращим з кращих.
Esse é um livro do nome
Ця книга називається «Поки все інше не має значення». У вільний час я намагаюся читати хоча б одну главу в день, і я вже закінчив цю книгу. Вона про те, щоб ми, як люди, знайшли мету свого життя. Ця книга багато говорить про Біблію, наводячи приклади Ісуса, що для мене є фундаментом, який я вважаю пріоритетним у своєму житті.
Propósito para a Nossa Vida.
Second hand?
Second job. Eh, no, no, vendetta.
Що ти вже знаєш в українській мові? Скільки слів уже вивчив?
Дякую. Смачного. Добре. Е, так. Е, добра ран, добра ночі. Але.
Що це значить?
But. Буль, бульдаска, бульдаска?
Будь ласка.
Будь ласка.
Oh, great. So, when you
Коли ти поїдеш до Житомира, почнеш вчити українську?
Ukrainian language, yeah?
Of course. I need.
Okay, and
<laughs>
Коли ж ми зможемо записувати з тобою інтерв'ю українською мовою?
language in interview when?
After three months.
Три місяці?
Perfect.
У кінці травня?
In, in the end of the May?
Yes, I promise.
Окрім вивчення української, Томер та Офек у вільний час ще дивляться поєдинки чемпіонату Ізраїлю.
Ah, offside. <laughs> Offside.
І грають у шишбеш. Це як нарди.
It's not Nardi, it's Sheshbesh. It's,
Отож, гра шешбеш. Читайте уважно. Нарди. Who is the
Хто найкращий гравець?
In the world?
Між вами.
I don't know.
it, no, draw.
Maybe maybe draw, yes.
What? Now it's draw.
Maybe draw.
Yeah, we are the same now.
Ну ось так і минули турецькі збори команди. Чекайте Полісся вже в Україні. А якщо вам цікаво, чи задоволені футболісти своєю роботою, то ось послухайте.
Так дивився зі сторони, і мені дуже сподобалась якість тренування, якість самих деяких награвань на полі, якість індивідуальних дій. То що тому я маю надію, що друге коло для нас буде дуже успішне, і ми не будемо багатих таких слів казати, але будемо спробувати step by step, так з кожним матчем і додавати, і вигравати, і радувати наших вболівальників.
Збори пройшли добре. Рахую, що ми добре підготувалися і вже готові до сезону.
До речі, поновлюється сезон для Полісся двадцять другого лютого поєдинком із Інгульцем. Чекайте старту? Напишіть. А передусім не забудьте поставити вподобайку. Ви ж пам'ятаєте, що сила у зграї.
Поїхали вже додому.